Я давно цікавлюся темою очисток і детоксикації. І довгий час я шукала собі якусь комфортну очистку, яку б я могла використовувати в домашніх умовах, щоб це не було складно. І коли я дізналася, що входить в склад і який механізм дії програми Detox Plus від компанії Coral Club, я зрозуміла, що це саме те, що я шукала. Тому що тут зібрана продукція професіоналами на основі рослинних ферментів, які розчиняють токсини, навіть ті, що знаходяться в міжклітинному просторі. Ні одна програма детоксикації не працює на цьому рівні. І вже перший тиждень я побачила результати. У мене почала покращуватися якість шкіри, в мене відновився сон, у мене з'явилося безліч енергії. А саме головне, у мене пройшли головні болі, мігрені, якими я довго дуже страждала, і не всі, не навіть не всякі таблетки мені допомагали. Яке ж було моє здивування, коли в мене почали уходити ще й зайві кілограми. Потім я дізналася, що це уходять зайві отьоки. В цю програму входить базовий такий продукт, який входить в усі програми компанії, це Coral Money, композиція, яка міняє якість води. Вона робить її так, наче ми тільки що набрали її із джерела в, на острові Окінава, там, де живе найбільша кількість довгожителів. Про цю композицію і як вона міняє воду, ви можете подивитися в інших моїх відео, але запевняю вас, ви не пошкодуєте, ви будете дуже-дуже здивовані від результатів. Тому, якщо ви хочете пройти таку програму під моїм консультуванням в нашій команді, команді професіоналів, напишіть мені в особисті, я вам пришлю більше інформації для ознайомлення і пришлю посилання, де ви зможете купити програму по тій же ціні, що і я купую, безпосередньо від виробника. Більше того, ви можете ще мати і кешбек аж до двадцяти п'яти відсотків. Здоров'я вам і вашим близьким!